Перше, що кидається в очі, що вперше суспільство дуже різко, гостро відреагувало на що? Не на саму незалежність, як на мене, НАБУ і САП від Генеральної прокуратури, а на те, в який спосіб це було зроблено. Як було змінено предмет регулювання закону після того, як закон був прийнятий в першому читанні, ну і особливо, як в турборежимі його підписав президент. Тобто це була очевидна, помітна політична помилка. І зразу, тобто президент міг почекати добу, зважити на реакцію суспільства в Україні, на реакцію наших західних партнерів і вирішити, чи підписувати закон, чи коректно повернути його в парламент за своїми зауваженнями, що він де-факто і зробив. Але закон уже набув чинності, закон уже діє. Тобто зараз, власне кажучи, доля НАБУ та САП залежить від доброї волі генерального прокурора, тому що в, в, вони зараз за, за законом вже в підпорядкуванні генерального прокурора, тобто Генпрокуратура може втручатися в певні процеси, не в усі далеко. Припустимо, в слідчий процес вона ніяк не може втручатися, але вона може в кадрові процеси втручатися, вона може ставити різні питання і створювати різні ситуації, коли будуть уповільнюватися розслідування, чи розслідування скеровуватиметься в інший бік. Тому, як на мене, ухвалення цього закону, саме по його процедура, тому що я от особисто далеко не впевнений, що мають бути абсолютно незалежні органи, але процедура закону, плюс там є процесуальні моменти, а саме це те, що без рішення судді можуть заходити в певних обставинах представники правоохоронних органів до помешкання громадян. У нас Конституція однозначно говорить про недоторканність помешкання громадян, інакше, як за рішенням, за рішенням суду такої недо...
Ну, в аварійному режимі така штука можна бути.
В аварійному так, але там чітко виписані приводи. І ви пам'ятаєте, як зайшли до мами Джуса, знаменитого нашого льотчика в Харкові, що вони там написали? І це, між іншим, була НАБУ. Що вони написали? Що за сукупністю приводів, а цього в кримінально-процесуальному кодексі немає, вони фальшували кримінально-процесуальний кодекс.
Ось до, до, до чого ви правильно зазначили, що НАБУ так само використовує цей привід регулярно, причому...
А тепер вони обурюються, що до, що до них
Да.
Якщо я не помиляюсь, там була не НАБУ, а Д Б Р.
використали так.
Справою Шабуніна хто займається? Д Б Р.
Шабуніна, де, де...
А вони приходили в обшуки,
Стоп,
Ні,
проводили в контексті справи Шабуніна.
стоп, стоп, стоп. І НАБУ займається теж. В справі Шабуніна є оця складова і НАБУ. Ви праві, Д Б Р, але там в одному випадку, що йшлося...
Ну, ну дивіться, з обшуками хто прийшов? Д Б Р. Тому <laughs> в цьому плані
ні, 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 загал, загалом, загалом НАБУ так само таку історію воно полюбляє заскочити без, без, документ, без документального оформлення, це вони роблять.
полюбляє, да, да. Якщо глобально говорити, так.
Тобто, і от тепер, коли внесені два законопроекти, тобто на виправлення цієї ситуації внесені два законопроекти. Один президентський і другий депутатський. Депутатський сорок вісім депутатів. Ну, я з експертами консультувався, вони говорять, що, в принципі, і за той, і за інший можна голосувати, але питання от процесуальності, от питання процедури, зокрема здійснення обшуків, ну і взагалі оперативно-слідчої діяльності, вони залишаються. Тепер що ми маємо? Закон, як я сказав, діє.
Е, Внесені два закони, так би мовити, йому на заміну. Президент з іміджевих міркувань зацікавлений в тому, щоб прийняли його закон. Але депутати, а там, між іншим, підписалися і представники «Слуг народу», і представники «Батьківщини», і представники «Європейської солідарності», і представники «Голосу». А депутати будуть наполягати на своєму законі. А для нас з вами не секрет, що депутати роз'їхались, вони ще чотири тижні мали не працювати. І чи знайде Офіс президента голоси для того, щоб швидко виправити цю ситуацію, я не впевнений. А при цьому наші західні партнери вже дуже чітко відреагували. Спочатку вони, до речі, мляво, нейтрально майже відреагували. А тепер вони чітко відреагували. Вже розумієте, що е, ну, призупинені наші переговори по Є С. І, наскільки я пам'ятаю, може, колеги знають краще, е, зупинився транш, який ми мали отримати буквально на цьому тижні, і от його поки що не, від, не пройшов цей транш допомоги Україні. Оці два моменти для мене, чесно кажучи, дуже такі дражливі. Багато сигналів. Тобто, от не вистачає грошей, точно не вистачає людей. У них колосальний дефіцит кадрів на виробництвах, сам, саме на виробництвах, саме, саме так.
Робочі сили, робочі сили.
Далі, у них не вистачає, <laughs> ясно, що міжнародного авторитету. Тобто Росія, от на наших очах, вона таки схлопується, вона потроху скорочується. Тут питання, хто швидше, Україна чи Росія. Є сподівання, що Україна все-таки буде витривалішою за допомогою західних партнерів.
Ем, як ви бачите, про переговори не багато що можна говорити. Фактично предмету обговорення немає. Але вчора відбулася така дуже непересічна подія, як на мене. Я був дещо подивований нею, і в мене є її пояснення, я дуже коротко скажу. Вчора керівництво Європейського Союзу зустрілося із Сі Цзіньпіном в Пекіні. Про це мало писало в Україні, а і Кошта, і Урсула фон дер Ляєн, і Кая Каллас робили заяви відповідні і кажуть, що вони прилетіли туди свідомо, аби поговорити про економічний дисбаланс торговий із Європою і в тому числі про підтримку Китаєм Росії для продовження війни.
Угу.
І такого більше нічого вони загалом не сказали. Але є одна примітна деталь. Сі Цзіньпін свого часу відмовився летіти до Європейського Союзу на саміт, який був присвячений п'ятдесятиріччю дипломатичних відносин Китаю та Європи. Полетів туди Ван Ї. Він нібито для Каї Каллас сказав, що Росія не програє.
Так.
Пройшло не так багато часу, і збирається вся верхівка, це без перебільшення, реально вони всі на фотографіях є, і летять туди, і говорять з е, Пекіном прямо віч-навіч. І з лідером Пекіну говорять, всі сидить. І виставляють йому серйозні претензії, як на мене. І торгівля, і війна. От чи справді, ну я чому бачаю, так воно відбувається, мені так складається версія, це лише версія, Європа хоче так швидше припинити війну, в що я поки що не вірю, аби не платити за зброю Трампу. Тому що Трамп вимагає: купуйте, передавайте і так далі, я нічого дарма не дам, але Україна має встояти.
А Європа, ну давайте спробуємо, знову версія робоча, поговорити з Сі, аби він натиснув на Путіна. Ну, власне, щоб він зупинив цю війну. Бо вже, як на мене, читається в цьому візиті те, що це проти України воює не Росія, не зовсім Росія. Руками Росії проти України воює Китай, але не лише проти України, а проти всього західного світу. Початок величезної війни. Чи дадуть що-небудь оці зараз переговори із Сі?
Передусім, припинення війни Росії і України не скасовує збройної модернізації Європи. Європі треба модернізуватися, тому що Росія залишається для неї загрозою, навіть якщо зараз припиниться е, ця війна. Тому я не думаю, що поїздка до е, Китаю пов'язана з тим, що незабаром зустрінуться Сі з Трампом, Сі з Путіном, і Європейський Союз, нарешті він прокинувся і проявляє ініціативу, і Європейський Союз на випередження ставить Сі певні умови на предмет того, як далі має розвиватися взагалі е, світ, буквально світ, де?
Угу. Угу.
Тому що от є, є гравці Китай, Сполучені Штати, Європейський Союз, ну і Росія теж хоче бути в цьому клубі, але ясно, що вона вже проксі Китаю, що вона вже при, при Китаї. От мені здається, саме тому е, туди європейці і поїхали. А в Китаї ситуація дуже важка в економічному розумінні. Тобто усі все не слава Богу. То у них є така традиція, в вересні вони збираються там е, на одному курорті, всі керівники наукових інститутів, члени члени Ц К, голови місцевих провінцій. Туди навіть допускають е, настоятелів тибетських монастирів. Єдине, кого не допускають, це журналістів. І вони, вони перед пленумом Ц К К П К, який має пройти в кінці серпня, вони обговорюють проблеми, те, те, те що там має бути.
Угу.
І, да, до речі, ще згадайте один, один момент. Китайська компартія утворила комітет з прийняття рішень. Комітет з прийняття рішень, так він і називається.
Це новостворений.
Новостворений, але ж до, до цього функції комітету прийняття рішень виконував товариш Сі. А тепер є цілий комітет, який контролює ці рішення.
Бо Акела промахнувся.
Бо є ознаки. Тобто я б не казав би, що це остаточно, але те, що вони своєю економічною бульбашкою, що вони зараз, ну, я не хочу сказати, на ладан дихають, але там дуже великі проблеми.
Угу.
Кому цікаво, дуже рекомендую вивчити структуру державного боргу Китаю. А в державний борг, ви собі уявляєте, туди і борги домогосподарств включені.
Да,
Тобто от цей, цей борг куди тим Сполученим Штатам по відношенню до рівня В В П. Тому в Китаї все не слава Богу, а амбіції всі величезні. Як Путін акцентуйований Україною, так Сі акцентуйований е, Тайванем. Ви ж знаєте, да, там кілька генералів зникло, е, просто зникло. Тому що коли зробили аудит їхніх озброєнь, то е, в, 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 в ракеті виявилася вода, а не паливо.
Угу. Ракет особливо.
От, це, ну, це відомі речі, їх, їх багато. Це, це не фейк, це от, я, я це не вигадую.